Додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Щоб додати або відняти дроби з різними знаменниками, потрібно: перше. Звести дроби до найменшого спільного знаменника. Для цього потрібно знайти найменше спільне кратне чисел b і d. Друге. Виконати додавання або віднімання дробів з однаковими знаменниками. Якщо сума або різниця скоротний дріб, виконати скорочення. Четверте. Якщо отримали суму або різницю у вигляді неправильного дробу, потрібно виділити цілу частину. Розглянемо приклади. Знайти суму дробів одна третя і одна четверта. Спочатку знаходимо найменший спільний знаменник даних дробів. Для цього знаходимо найменше спільне кратне знаменників даних дробів, тобто чисел три і чотири, це число дванадцять. Далі нам потрібно знайти додаткові множники. Для цього нам потрібно найменший спільний знаменник поділити на знаменники даних дробів. дванадцять ділимо на три, отримуємо чотири, дванадцять ділимо на чотири, отримуємо три. Тобто додатковий множник для першого дробу чотири, а для другого дробу три. Потім ми множимо чисельник і знаменник кожного дробу на його додатковий множник. Отримаємо суму нових дробів три дванадцятих та чотири дванадцятих. Далі виконуємо додавання дробів з однаковими знаменниками. Для цього потрібно додати чисельники, а знаменник залишається без зміни. Отримаємо суму сім дванадцятих. дві третіх плюс п'ять шостих. Найменший спільний знаменник даних дробів шість, тому нам потрібно перший дріб домножити на два, а другий дріб переписати без зміни. Маємо чотири шостих плюс п'ять шостих дорівнює дев'ять шостих. Отримали скоротний дріб, який можна скоротити на три. дев'ять поділити на три буде три, шість поділити на три буде два. Отже, маємо дріб три других, виділяємо цілу частину і отримаємо одну цілу одну другу. сім дванадцятих мінус одна восьма. Найменший спільний знаменник даних дробів двадцять чотири. Перший дріб домножуємо на два, другий дріб домножимо на три. Маємо чотирнадцять двадцять четвертих мінус три двадцять четвертих дорівнює одинадцять двадцять четвертих.
дві цілих дві п'ятих плюс три цілих сім п'ятнадцятих. Найменший спільний знаменник даних дробів п'ятнадцять, тому нам потрібно дробову частину першого дробу домножити на три. Отримаємо дві цілих шість п'ятнадцятих плюс три цілих сім п'ятнадцятих дорівнює п'ять цілих тринадцять п'ятнадцятих. одинадцять цілих три восьмих мінус шість цілих дев'ять десятих. Найменший спільний знаменник даних дробів сорок. Тому дробову частину першого дробу домножимо на п'ять, дробову частину другого дробу домножимо на чотири. Маємо одинадцять цілих п'ятнадцять сорокових мінус шість цілих тридцять шість сорокових дорівнює десять цілих п'ятдесят п'ять сорокових мінус шість цілих тридцять шість сорокових. І це дорівнює чотири цілих дев'ятнадцять сорокових.